Розвивайся або помри. Такі правила бізнесу у 21 столітті. Тому власники підприємств наймають дорогих фахівців, закуповують нове обладнання, розгортають моделі бізнесу і самі йдуть до шкіл із управління. Від змін залежить якість продукту та прибуток усього бізнесу. Трапляється і так, що зміни призводять до краху. У цьому випуску бізнес-плану у кожного з чотирьох наших героїв трапились різні за успішністю зміни. Це Ілля Гладштейн, директор дистриб'юторської компанії 86 «Прокат».
Нам не хватало самим этого контента в Украине. Мы, в общем, любим документальное кино и смотрим его, и ездим на разные фестивали. Мы стараемся, конечно же, выбирать не супер скучные, а более понятные и доступные документальные фильмы для зрителей, которые, в общем, на грани артхауса и зрительского кино.
Третій рік Ілля майже поодинці тягне дуже складну в українських реаліях ношу, прокатує документальні фільми і намагається на них заробити. Загальна виручка в середньому становить 80 тисяч гривень, середній прибуток близько 10 тисяч.
Самый наш успешный релиз документальный — это был «Русский дятел», который мы выпустили в этом году зимой. У нас было там где-то 200-200 зрителей. Фильм вышел на 16 экранах в 5 украинских городах.
У січні в Україні відбувся прокат документального фільму «Рідні», на який 86 «Прокат» покладав особливі надії. В певній мірі це був вирішальний для Іллі та його компанії фільм.
От результатов проката, ну, конечно, он тоже также повлияет на решение, там, заниматься этим дальше, уделять этому много времени или нет. То есть я на самом деле рассматриваю вариант прекратить заниматься прокатом, потому что как бы это требует очень больших усилий, но очень редко, когда приносит какие-то деньги. И с учетом того, что, например, сейчас у меня маленькая команда, то, может быть, нужно будет взять паузу, может быть, нужно будет поучиться каким-то основам <laughs> экономики и бизнес-менеджмента.
Ілля досить самокритично підходить до аналізу свого бізнесу.
Я понимаю, зачем человек приходит в кино, я понимаю, как развита индустрия, я понимаю там наше место в ней, что это нишевый продукт, и у него там не очень большая аудитория, и те каналы, которыми мы можем себе позволить пользоваться, то есть они недостаточны, но это нормально взять паузу о том, чтобы, затем, чтобы поучиться и прийти с новыми силами и идеями. Или, может быть, заняться другим контентом, что тоже вариант.
Прем'єра фільму обіцяла непогані збори від прокату.
Весь південний схід України, а я тим часом їхав.
Прокат фільму закінчився. Скільки склала загальна виручка від прокату? Чи дозволить вона Іллі продовжити свою діяльність, або він буде змушений закрити бізнес?
Мы, конечно, не очень довольны результатом, количеством зрителей. Мы хотели бы, чтобы, конечно, их было больше. Мы хотели, чтобы было 3000 как минимум. Мы собрали на сегодня около 2000, и там где-то 2100 в конце проката. И по деньгам это 140 тысяч гривен вал. В принципе, это наш самый успешный на сегодняшний день документальный релиз из тех, которые мы делали. То есть он лучше, чем «Русский дятел». «Русский дятел» у нас было где-то 100-110 тысяч, тоже около 2000, 1900.
За 30 днів прокату фільму «Рідні» картину подивилися майже 2000 осіб. Фільм був показаний у п'яти містах в 20 кінотеатрах. Загальна виручка або бокс-офіс фільму склали 134 тисячі 237 гривень. Існує поширена думка, що всі збори від прокату картини прокатник, студія і кінотеатри беруть собі, і все це їхній прибуток. Це не так. У випадку із фільмом «Рідні» загальна виручка склала 140 тисяч гривень, а прибуток набагато менше.
140 тысяч, из них 20% ПДВ, это 120, ну, 100, 115, останется половина, это уйдет, значит, получается 60. Мы сгенерировали в общем, для нас, для нашей компании 30 тысяч гривен, которые как бы пойдут на зарплаты и в общем, на развитие проекта. Это, конечно, не супер деньги, но с учетом того, что мы не вкладывали свои, это окей, мы, в принципе, к этому были готовы.
Гроші від продажу квитків не єдині можливі надходження від фільму.
Также мы, когда договаривались с продюсерами, мы знали, что, в принципе, это не будет супервыгодно только за счет проката, да, и нашим условием было, что мы также получаем телевизионные права. И теперь, когда у нас будут телевизионные продажи, мы тоже будем получать часть с этих сделок.
Все це передбачає, що компанія 86 прокат продовжить свою роботу, але, судячи з усього, розраховувати на істотні зміни із бокс-офісом і прибутком не доводиться.
Аудитория документального кино, кинотеатральная, она довольно небольшая, она сконцентрирована вокруг культурных центров, кинотеатров, и мы с ними уже работаем. И, в принципе, выйти за рамки этой аудитории нам в этот раз не удалось.
Схожі проблеми відчував і Денис Морару зі своїм проектом My Next Travel. Цей туристичний стартап через 3 роки існування і вкладених в нього 300 тисяч доларів знаходиться у парадоксальному, але звичному для стартапів стані. Ідея актуальна, вимагає інвестицій, а грошей на неї немає.
Миллион раз я хотел все бросить. И сейчас тоже у меня посещают подобные мысли.
Денис Морару родом з Молдови, 35 років, 15 з яких провів у туризмі і за які відвідав 55 країн. MyNext Travel – це альтернатива стандартним пакетним турам «Усе включено». Це онлайн-платформа для мандрівників, де зібрані організатори подорожей та їхні авторські пропозиції. Денис зіткнувся із нерозумінням або з непотрібністю свого продукту на ринку.
Здравствуйте, можно вопросик один? Понятно. Поехали завтра в Кот-д'Ивуар. Что у вас еще возникает?
Где это находится, на каком континенте, это теплая страна или это холодная страна, или это...
То есть вообще не понимаете, что это?
Да.
2 місяці тому він активно шукав інвестиції у свій проект, планував подавати презентацію на Kickstarter.
Вот видите, вот кнопочка онлайн. Я могу просто зайти, там Япония, например, я зашел и вижу, что человек находится прямо сейчас вот там. Я вижу там, он будет включать прямую трансляцию оттуда, из Японии и так дальше. Я могу еще ему написать: а подсними мне Фудзияму или еще что-нибудь. То есть я смогу просто увидеть своими глазами. То есть туризм в большинстве своем это продажа прошлого опыта.
Сьогодні Денис їде на зустріч із Володимиром Щупаком, підприємцем, який створив із нуля туристичні компанії «Вояж Київ», «Галопом по Європах» та продав їх компанії «Туї Інтернешнл».
Продали в 2009.
Зараз Володимир займається венчуром, в туристичну галузь принципово не вкладає.
Я год назад ушел из туризма, уже ушел с должности генерального директора ТУИ Украина.
Денис повинен знати, чи розуміють його продукт професіонали турбізнесу.
Профессиональный, скажем так, путешественник, более профессиональный, кто-то.
Думка Володимира про проект у даному випадку вкрай важлива.
Андрей вкратце рассказал что-то.
Да. Ну, я посмотрел проект, да.
Вы заходили на... Это вы не видели, потому что этого нету.
Нет, ну, My Next Travel я заходил, посмотрел.
Мы накопали такую экосистему сейчас людей. У нас вот, я вот то, что сейчас буду выводить продукт, показывать.
Угу.
У меня сейчас 500 таких вот профессиональных, скажем так, путешественников. Кто-то из них более профессиональный, кто-то начинающий.
Угу.
И, по сути, их можно, мы собрали их на одном месте. Вот это вот ретроспектива Рунета путешествий. То есть, по сути, каждая точка — это ивент, куда люди говорят, здесь, ну, мы можем зайти там, я не знаю, там, география тут вот это не люди живут, это куда будет происходить.
Угу. Я понял. Ну, география путешествий. Так, ассортимент, да? Угу.
Вот в эти даты сюда будет стартовая точка, в эти даты будут, вернее, конечная, потому что набираться могут люди из Москвы, из Киева, любое, то есть вот человек, да.
Тур. Стартовая точка, да, там? Угу. Ну, откуда стартует программа, правильно?
И то есть ты видишь как клиент, что это за человек, какими это, ты можешь напрямую с ним, мы с ними снимаем видео, презентация делаем.
Угу. Угу. А какая монетизация у тебя?
Была первоначальная, что я буду брать комиссию отсюда с продажи. Ну, то есть у меня вот бронировки идут.
Угу. Ну да, а те, кто присоединился, да?
Кто, ну вот у меня бронировки, вот там каждый день у меня падают, давай посмотрим, что у меня.
Угу.
Это вот уходит письмо на гида и на нас копия, и мы видим таких вот, сколько таких этих бронировок я там в день одна-две капают.
Угу. Угу. Угу.
Но это
Идея интересная, я посмотрел.
Но я его вижу как бизнес, да, операционный, не как стартап. То есть я бы не рассматривал его как венчурный какой-то. Ну, на том, что сделано.
На том, что сделано, да.
Что это, да, как бизнес это можно понять, там, посчитать, бюджетировать и так дальше. Можно зарабатывать вот на бронировках, да, там сколько-то, и развивать, потихоньку расти. То есть это не вот такой рост, как в венчурных инвестициях принято.
Ну вот.
Да, поэтому, ну, вот такое это мое мнение. Как бизнес интересно, как венчурный проект я пока не вижу.
А тепер саме час дізнатися зворотній зв'язок у клієнтів MyNext Travel.
По стоимости здесь получается неделя на Гоа и неделя экскурсионная с проживанием на Гоа в Хилтоне, пятизвездочном отеле, 2235 долларов.
Так, все взяла, паспорт есть, документы, деньги.
Да, паспорт, билеты.
Кілька тижнів тому Ірина Малиновська вперше полетіла за кордон не через турагенцію. Сьогодні вона прилітає до Києва після двотижневої подорожі Індією із експертом MyNext Travel Аркадієм Смирновим.
Но сначала был легкий шок. Я в шоке пребывала какое-то длительное время, а сейчас уже шока нет.
А ну-ка, комментарий нам сделайте.
Я даже не знаю, что сказать. Просто шок. Сплошной. То, чего я ожидала. Видеть, услышать. Кто прошел Варанаси, тот увидел многое. Это путешествие, это опыт, это совсем новое. Эти 2 недели, у меня такое впечатление, что я прожила полгода <laughs> где-то.
Клієнт задоволений продуктом, але очевидно, що Денису ще багато роботи, поки цей продукт буде зрозумілий масовій аудиторії.
Мы будем менять модель, исходя из того, что вот за эти 3 года удалось понять, продукт, он будет расти, то есть спрос на него, да, люди все чаще и чаще будут ездить в такие путешествия, но есть проблема, они его не понимают.
І ця боротьба продовжиться вже в іншому проєкті, оскільки шляхи MyNext Travel та Дениса розійшлися. У нового проєкту поки немає назви, а інші подробиці Денис поки розголошувати не може. Зараз він охоче ділиться із підприємцями-початківцями порадами і закликає йти вперед, незважаючи на помилки.
Придумал, очень быстро протестировал А, Б тестами. Не делать никаких больших исследований, никаких этих. Твой номер один судья – это клиент, потенциальный клиент. Выходить на улицу и просто вот расспрашивать так и так, показать, да, да, да. И вот таким вот образом что-то сделал, не бояться, ты имеешь право на ошибку.
А ось у Тішус Паші і Віки зовсім інша історія. Їхній бізнес іде угору. Тішус – це молодий український бренд, в якому шиють класичне жіноче і чоловіче взуття, переважно із зарубіжних матеріалів.
Ми робимо взуття те, якому би ми самі ходили. Всі знають Made in Italy, це досить популярно серед своїх людей. Ми хочемо, щоб це також було популярне серед наших людей, українців.
3 місяці тому в них була одна проблема – знайти нове приміщення для виробництва.
В цьому приміщенні ми знаходимося 1,5 роки. Ми, в принципі, запланували ще 2 місяці назад переїзд. Ну, по-перше, ми хочемо, щоб у нас були досить і трошки інші стіни, <laughs> як мінімум. По-друге, ми хочемо, щоб там були трошки кращі умови. Приміщення, яке ми шукаємо, воно повинно бути більшим, як мінімум в 2 рази те, яке є зараз. Тобто є в планах ще поміж одного затяжчика Сергія сиділо ще як мінімум двоє, ще була одна швея і, можливо, закрійник, який не на постійній основі буде у нас працювати.
І нарешті пошуки привели до результату.
Он когда приехал с Италии, мы его называем Пабло.
Ми йдемо далі. От, знайшла нове приміщення, там у нас буде офіс, буде виробнича зона, буде лаунж-зона і буде мале складське приміщення. Плюс у нас заплановано весною трошки поповнення персоналу, і, відповідно, ну, для нового персоналу нам потрібно трошки більше місця.
Крім нового приміщення, у Тішус відбулися інші зміни. Відтепер тут працює новий проект-менеджер Сергій Концур. Колись Сергій відпрацював 7 років із Вікою в одній компанії.
Наверное, был стартап, какие-то идеи, которые хотелось реализовать, поставить, да, ну, перевести производство и бизнес немножко на другой уровень. Ну и сегодня я, собственно говоря, этим именно занимаюсь.
Новий офіс знаходиться через квартал від старого. Загальна площа 70 квадратних метрів. Вартість оренди 7 тисяч гривень на місяць. Це вп'ятеро дешевше оренди старого приміщення.
Ну, тут ще не все зроблено, ми тут просто маємо ще заляпати стіни красками. Ну, ось тут буде у нас офіс, тут буде така більш лаунж-зона, ми тут плануємо повісити ще плазму.
Вот эта комната офисная, она планируется в стиле американском, Сан-Франциско. То есть почему так? Потому что хотим вывесить компанию успешная Сан-Франциско и дать нам себе целеуказание, что мы хотим выходить на определенный уровень жизни и работы, да, и отношению к клиентам.
А вот эта комната, это производственная. Ну, если вы зайдете, это называется City Zone. Мы организуем рабочие места где-то по центру, да, где-то здесь, скорее всего, должны стоять места затяжчиков. Как думаешь, вот если мы Олю посадим возле...
Угу. Ну, Олі 100% треба більше світла, тому варіант біля вікна досить, ну, самий приємний.
Смотри, еще надо будет сделать вытяжку, провести, да, на место затяжки и освещение.
Ну, витяжка, я думаю, що ми задача.
А ну включи свет, что там получается по свету.
І мені здається, що ось тут також потрібна витяжка, тому що тут буде стояти агрегат для обточки підошви.
Точно, да. Значит, у нас канал входа там, и ну, вот это, скорее всего, по углу проведем сюда.
Угу. Да. Ми от буквально декілька днів, як приїхали з Італії, були на самій центровій виставці взагалі світовій Лінія Пелі, яка направлена на те, щоб показувати реальні варіанти сировини, яка є для європейських брендів і не тільки, в принципі, для світових. В принципі, ми на правильному шляху і ми якраз користуємось досить якісними комплектуючими. Поки що наші тематичні виставки, вони десь трошечки не дотягують. Тому, в принципі, саме сприйняття того, як може виглядати твоє взуття, воно ця виставка дає.
Нове виробниче приміщення та новий проект-менеджер – це ще не всі зміни у Тішус.
Будет два самых главных перспективных проекта. Это первый, это онлайн базы данных, и вторая, это бережливое производство кайдзен. Сколько будем жить, столько и будем совершенствоваться. <laughs> Поэтому прошу наших сотрудников терпения.
Ощадливе виробництво або технологію Кайдзен 7 років застосовують і в компанії АГТ+, де вже 14 років виробляють меблі. Ощадливе виробництво – це концепція управління виробничим підприємством, заснована на постійному прагненні до усунення всіх видів втрат.
Это 5 шагов, которые должно сделать предприятие, чтобы навести полный порядок не только на рабочем месте, но и в голове.
Керівництво АГТ Плюс зазначає, що зміни у компанії почалися з самого першого дня впровадження ощадливого виробництва. Щоб побачити ефективність цих кроків, досить просто порівняти фото до і після. Отже, перший крок – це сортування, поділ речей на потрібні і непотрібні. Другий крок – дотримання порядку, тобто кожен предмет повинен бути розташований таким чином, щоб ним було зручно користуватись. Третій крок – це утримання у чистоті або прибирання робочого простору. Четвертий крок – стандартизація або так зване підтримання порядку. І п'ятий крок, найскладніший – це вдосконалення і дисципліна.
За якістю тут стежили із першого дня.
В 2003 году мы приняли решение с Вадимом организовать данное предприятие. Это было его предложение – импортировать мебельные профили. Я, в свою очередь, привлек инвестиции.
А дуже скоро із імпортера АГТ Плюс перетворилися на лідера з виробництва меблевих фасадів та міжкімнатних дверей на українському ринку.
На то время в Ukraine не было культуры производства рамочных фасадов. Если их производили, то очень некачественно, не было никаких стандартов. У нас был единственный критерий – это качество. За счет этого критерия у нас очень сильно начали подниматься объемы продаж.
З того часу критерій не змінився, якість відточується в різних процесах. Наприклад, зараз Максим Рогожин та Вадим Харитонов навчаються у бізнес-школі, щоб ще більше вдосконалити процеси управління в компанії.
Максим, скажите, пожалуйста, кто такая подавляющая личность?
Подавляющая личность – это человек, который борется своими страхами и тем самым создает потенциально людей, пинов так называемых.
Почему он является подавляющим?
Сомневается, высказывает свои аргументы, которые не позволяют так называемым пинам развиваться.
Угу.
Снижает человека, самооценку человека.
Ну, вот, например, у тебя не получится, это будет оценивание или больше обесценивание?
Да, это, скорее всего, что обесценивание.
Да.
Крім того, в АГТ Плюс встановили нове обладнання. Новий верстат дозволить випускати майже втричі більше продукції, ніж раніше, із 120 погонних метрів до 3000. Отже, втричі зросте і дохід компанії від даного продукту. В цілому обсяги продажів компанії минулого року склали 3 мільйони доларів. У 2017-му цю цифру хочуть збільшити наполовину.
Будем теперь производить фасады с алюминиевой кромкой, также столешницы с алюминиевой кромкой и межкомнатные двери. То есть на сегодняшний день данную услугу в Ukraine никто не предлагает. Работаем над качеством и надеюсь, что на следующей неделе уже будут первые образцы. Данная линия порядка 250 тысяч евро нам обошлась.
Компанія змінюється не лише зсередини, але й ззовні. У лютому в Україні відкрилися нові філії.
На сегодняшний день было принято решение компании год назад об открытии филиалов. И на сегодняшний день у нас открылось два филиала. Первый филиал «Правый берег» в городе Киеве, второй филиал в городе Одесса.
Но мы открылись для того, чтобы пропагандировать наш единый стиль. Одесский филиал будет работать на весь южный регион, не только на Одессу, также Николаев, Херсон. В принципе, основная наша задача филиала, у нас есть в этом городе поставщики, с кем мы сотрудничаем, мы будем приглашать сюда дизайнеров, архитекторов, для того, чтобы они могли приезжать, работать у нас без проблем Wi-Fi, кофе, все, свободные зоны. Они могут приезжать с клиентами, прорабатывать любые экспозиции из наших материалов, полы, мебель, двери, все это можно делать в едином стиле.
Этот год для нас будет годом такого вот прорыва в развитии компании, в достижении наших целей, которые мы ставим перед собой.
Далекоглядна стратегія, як і поодинокі зміни бізнесу, хоч річ і ризикована, але обов'язкова. Напередодні будь-якої зміни рекомендуємо гарно вивчити ринок і конкурентів, звернутись до фахівців і усе зважити. Адже чим краще буде прорахований кожен крок, тим вищий успіх підприємства.